Що Україна може вже розробляти нашу вітчизняну аеробалістичну ракету, і в цьому контексті можлива адаптація балістичної ракети для пусків з літака. Не з землі, а з літака, що може збільшити її дальність, радіус дії польоту. Але фахівці так само не виключають, що той же американський ATACMS цілком можна перетворити на серйозну аеробалістичну ракету. Як пам'ятаєте, буквально днями Володимир Зеленський оголосив про те, що Україна вже працює над чотирма видами власних ракет, серед яких відомий нам «Нептун» і балістична ракета, випробування якої вже на даний момент відбулося, і дальність її 600, а то навіть, можливо, і 700 кілометрів. Але в Міністерстві стратегічних галузей промисловості підкреслили, що Україна на сьогодні працює над більш ніж однією вітчизняною балістичною <clears throat> ракетою.
Ну а сили оборони знищили російський корабельний бомбомет РБУ 6000 «СМЕРЧ-2». Він був встановлений на бронетранспортер. Працювали бійці 5-ї Київської окремої штурмової бригади на Краматорському напрямку. А бомба «Смерча-2» важить більше сотні кілограмів, має швидкість польоту до 300 метрів на секунду, а максимальна дальність ураження сягає більше 5 кілометрів.